Капець. Я добалакався. Добалакався я. Ех! Ех ти ж! Кримака ганяв. Ея! Забере стерву ще вже когось. Ех ти ж! Забере, забере. Таки прийшов. А ти що селив попідкидав, то зараз забере. Йо-моє. Так, доповідаю. Він ось за цією голубочкою ходив, не взяв. Не взяв. Ходив за цією голубочкою ось. Прямо на хвості. Але голубка пролетіла біля проводів, а він зачепився крилом за стовпа. У нього пір'їн три вискочило. І він зрозумів, що тут небезпечно ловить біля двору, і він полетів безвісті. Полетів туди, звідки прилетів, але так низько полетів. Я думав, що він злякався. Я тут кричав сильно. Так, а що там? А ті два, що бачите, підкидав вони туди. І полетіли до цих, бачите, надіюсь. Так, треба садити. Треба садити, треба підкидати, хлопці. Треба садити, бо бачу, що може ще прилетіти. Сплошнячка. Сплошнячка. До речі, це літуня класна, щоб ви знали. Оце голубочка, літуня класніша. Оця. Я її бережу як зіницю око цю сплошну. У мене їх дві сині сплошні виводні. Оце краща голубочка на льот. Що ж ти не сіла? Ти дурочка, ти ж сідати хотіла. Треба йому підкинути таку, щоб посадив. А ну. Бачите, дивіться. Йолки-палки. Вона ще не сяде зараз, я думаю. Сідайте, сідайте, давайте, давайте. Сідайте, треба їм тормоза кинути. О, зараз кину тормоза їм. Кримака кину, це тормоз. Це тормоз. Так. І вон там, четвірочка там. Ось сідає. До речі, сплошний сідає. Воно кримак, дивіться, йолки-палки, ну він зараз кримак посадить мені їх. Треба викидати. Оцю банду лінтяю. Треба викидати. Так, ось класний, до речі, голуб. Оце голуб дуже мені подобається. Кари одна з боку. Оце карий голуб мені дуже подобається, хлопці. Класніший цей голуб. Як мені подобається він. І красивий такий він. Красивенький. Сядуй, сядуй. Де вони дінуться? Зараз вони всі сядуть. Ось я ще тормозів викидаю їм туди. Ось вона це, мабуть, все. Ручника кинув. Садови їх. Не хлопай, а садови, я сказав.
Отак. Отак. Сюди, сюди. Треба кидати, треба кидати, щоб вони сіли. Так, хвилиночку, це що таке? Це, по-моєму, не можна кидати, чи можна? Тут де якась голубка і така вона. Ну як вона? Ох, що, не треба було брати її. Порвана сильно, я випадково її сюди кинув. Сідай, сідай. Так. На неї боявся. Ана. Ана. Йолки-палки. Подкидушки. Подкидушки. Кидаю якоря, а вони не падають зразу. Падай, падай. Давай, тяни до себе сюди всіх. Вони побачили ястреба, мені здається. Оті верхні. Верхні побачили ястреба. І в них включився рефлекс, що внизу страшно. Трошки там треба побути. Так, що там ще є? Ще щось є? Є, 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 є. Що, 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 що. Так, що це таке, що це таке? Тихо, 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 тихо. Тихо. Опа. Кара. Кара, ну ви ж усі. Ви ж усі. Нема? Ну, ще є, да що ж таке? Ти дивись, скільки їх туди понапихував. Ну ви ж туди, ви ж такі слабенькі всі, ну. Куди вже? Ну сиділи вже. Скільки та сиділи б уже. Ти бачиш? Ну що це наша компанія? Ви думаєте, це льотчики? Ага. Це вони за компанію трохи піднялися. Так, це що таке? Та ну за компанію. Що, нема нічого більше? О, ще є один, та що ж таке? Це вони за компанію трошки піднялися, я вам скажу. Вони. Це не льотчики, ні. Ось о, пізнячок після по синьому жовте кільце. Я взагалі його в руки ніколи не брав. А я його залишаю на плем'я, хлопці. Це по жовтому йде, прямий потомок. Тим більше такий білохвостенький, гарненький, збитий. Хай навіть не літає. Я все рівно залишу її. Так нема? Нема нічого. А йолки твої палки. А йолки твої палки. Подкидушки, ну. Сідайте, сідайте. Ну, вітерець, ви бачите самі, який вітерець. Ну, хай метрів 3, 4. Ну не більше, не більше. Метрів хай 3, хай 4, ну не більше. Не більше. Не такий ж вітер, щоб уже там взяв всіх, задув туди. Нема такого. Щоб туди їх задув. Щоб туди їх вітром задуло. Нема такого.
Мають бути втомитися і сісти. Компанія, да? Ага. Не за компанію, бачите? Так, сідай. Добре. Зараз, зараз я теж сяду. Так, голуби сідають, і я зараз сяду. Трохи відпочину, бо я так накидався. Давно я вже так не кидав. Фу, тепер я трохи дух переведу. Так, це карий сідає. Це карий. Так. Синій. Це сині по одній. Вже починаю всіх знати, їх мало залишилось. Ну це майже всі, оце там залишились сплошняки. Оце майже всі голуби, що ви бачите. Оце всі, що в гонному відділенні, ви їх всіх бачите. Так, оце каре чи синя? Де синя сплошна? По-моєму, це вона, да? Оце, по-моєму, синя сплошна. Каре. Каре. Так. Що там з вищих? Треба вичислити синього одна з боку. Це не він? Не схоже. Тут такий голуб збиті, ще в нього крило пряміше. Ні, це синій. Це синій, це синій. Це синій. Зараз хвилинку. Це синій. Я налякав добре ястреба, я вам скажу. Тепер мене злякалися. Побачив, що я стою, так, знаєте, ноги в руки чи крила в ноги, не знаю як. І дьору. Так, а що туди піднялося, коли я. Там тройка тільки було. До речі, стоп, він же кидався за кремаком, він кидався, да? Бачите, я вже забувся історію. Да, рябохвостий, там воно. Одна збоку. Оце, по-моєму, кари, да? Чи ні? А йолки-палки, я вже там вгорі не дуже вже і можу розшифрувати. Так, ну це синя. Так, це що таке? А, кремак, ось, дивіться, він знов піднявся. Ух ти, молодець який. Ух ти, який молодець, він же за ним гонився до землі. Кремак знов там, ви бачили? Так, о, піду трошки вітер. Вітер трошки піддув. Так, виключу камеру. Поки нема чогось такого цікавого. Зараз покажу. Один в витяжці, ну більш-менш так в витяжці. Он. Бачите? Ну, слабачки, тому що слабачки, тому в витяжці.
Так. Оце, по-моєму, мури, йолки-палки. Я думав, що він зараз шльопнеться і всіх посадить за руку, візьме і сяде з ними. Ні. Так. Ну, горі там ось двійка. Воно двійка. І там ще десь двійка, воно двійка. Так, порахуємо. Один, два, три, чотири. Вгорі чотири. І тут трійка наді мною і в отяжці двійка. Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. Тривога чи профілактика? Так, там сім і там дев'ятка вгорі. Ну, скажімо так, не вгорі, а в небі. Бо вгорі там тільки четвірка, це все в отяжці. Все, бачите, все вони. Ось вони, бачите? Ну, там я вас не спасу, друзі. Там дивіться за собою самі. Я вам там не нянька і не тренер. Ой-ой-ой, дивіться, де вони, бачите? Так, а ці тут ось. Тут ось, тут раз, тут три. І там от чотири. Так, все, виключаю камеру, вже достатньо. Вже достатньо вас втомив. Так, я посадив. Я посадив чотири штучки. Залишилось в небі он п'ятірочка. Ну, опускаюся. Зараз побачу. Схожий на кару, по-моєму, одно збоку, да? Кари, по-моєму, опускаються ось. Ну, якщо це кари, то це чудово. Я за нього більше всього і переживаю. Ага, це рябохвостий такий синястий голуб. І трієчка вгорі. Там вже кремак сплошний. Третього не знаю. Третього поки не знаю. Так. По-моєму, це синій. У, карий, одна збоку. Ось о, приплентався. Взагалі слабак голуб, чи ні? Чи це синій? А йолки, не похоже на карого. По-моєму, синій. По-моєму, синій. Ти дивишся, ти бачиш, ось що за хазяїн. Не знає. А, карий такий, ти бачиш? Такий карий. Воно він, бачите? А? Красавчик який. Ах ти ж. Заставив мене понервувати. Ну, четвірочка там. І головне, що оті високо як стояли, так і стоять. Як були високо. Але там димка, я бачу, там легенька димка. Що порівняйте картинку, бачите, ось рябохвостий такий синій. Так, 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 стоп. Оце рябохвостий синій. А де та трієчка?
Ось. Хто ж там, давайте подивлюсь хоч. От тоді буду розгадувати ребуси. Тихо, тихо, тихо. Та що ж це таке? Прямо наді мною. Як книжка пише, хлопці, прямо над хатою. Високовато. Вставочкою голубочка знаю. Оце кримачок збоку. Бачите, ось, взагалі голубка, не знаю, коли була в небі. Бачите? Яка конституція, яка в неї здатність до польоту. А це хто такий білохвостий? Там вилка має бути. У мене нема таких білохвостих. Не знаю. Так, добре. Добре. Чотири в небі. Показав, їх провідав. Так, да, тетері не було. Тетері не було. Обідився на мене, ви знаєте? Розсердився. Дуже на мене розсердився, я вам скажу. Я вже побачив по ньому. Махнув на мене крилом, сплюнув і полетів. Отак тако між деревами сюди полетів. Сюди прилетів в такій висоті гордій. А назад тако між деревами поковиляв. Поковиляв, поковиляв. Отсюди як шльопнувся, по-моєму, лівим крилом. І поковиляв. Розсердився на мене і до сих пір я не бачив. Так, тихо, бо я ще договорюся. Так, все, пауза. Так, включився. Все нижче і нижче, ви знаєте. Все нижче і нижче, але не дуже вони так вже падають з неба. Ну, я вам скажу, трошки насолоджуються польотом. Вітер сьогодні північний. Строго північ. Ну, можливо, трошечки на схід, отак от. І десь біля 4 метрів. Біля 4 метрів вітер. Оцей голубок рябохвостий, ось він такий синястий голубок, темно-синій такий. По-моєму, 35-й чи 45-й, не пам'ятаю. Там їх вони, один карий такий рябохвостий, тихо-тихо. Вони дуже схожі, номера в них схожі, 35 і 40, 35 і 45. І номера схожі, вони так на масть трошки один на одного схожі. Я ціную цього голубка. От бачите, він вже в небі був, я не знаю коли. Давно він в небі був. І що я зараз гляну свій архів, та що ж таке, я архів свій гляну. То це десь, я не знаю, місяців не був в небі.
Місяць він не був в небі. Це бачите, сьогодні він. А я його підкидав, по-моєму, в перших рядах. От тут з подкидушок він пішов. Бачите? От я його ціную більше, ніж я ціную хитруна. Бачите? Я його кинув, він там. І, до речі, вони піднялися не тоді, коли ястреб уже був під ними. Ястреба ще близько не було, він піднявся туди. От якщо він, дай Бог, з моїм терпінням переживе зиму, прекрасний буде з нього плідний голуб. Прекрасний буде з нього плідний голуб. Таким темно-синеньким має бути. Я <laughs> зараз побачу, бо як оце так в такому синцевому небі. Да, темно-синій, бачите, такі ось. А ну обернись до мене отак, о. Поправ, поправ пірячка, поправ свій фюзеляж, позбився. Бачите, і він не відкрив. Легені в нього нормально, бачите, працюють. Не відкрив він вентиляцію. Що таке? Що таке? Що в нього все нормально. Так, а там трійка вгорі.